Нічого собі, вони одружуються чи що? Чи я нічого не пропустив? Краще поглянь на власні очі. Балерина Капучино та Ассасіно Капучино одружуються. Тобі не можна на таке дивитись. Так, так.
Trallallero trallallà.
Перегляд закінчено. Час перекусити дітлахами. Гадаю, ми в халепі. А, біжімо. А, агов, не репетуйте так. Лише кілька укусів. Не чіпай нас, іди геть. О, ні, мушу їх урятувати. Відпусти нас. Що? Вау! Фух. Тепер ви в безпеці. Ова, ви справжні! Я балерина Капучино, а це Капучино Асасіно. Ми відтепер ваші батьки. Ми згодні. Хочемо стати такими, як ви. О, налаштуйся стати балериною. Зрозуміло, а мій син буде асасіном. Що це? Тримайтесь за що-небудь. Намірилися тікати від мене. Мусимо зупинити його, аби дотягнутися до клавіші. Ну ж бо, трум-трік. Фух. Що, вони просто зникли? Трясця. Крихітко, чи все гаразд? Ви не забилися? Це було крутезно. Ну, ще разок. Агов, друже, що в тебе з руками? Ти де ними коперсався? Просто жах. Ось серветки. Ні, нам це стане в пригоді. Трум-трік. Цікавезно. Поглянь у дзеркало. Оце так брови. А що дівчата роблять? Мамо, облиш. Ні, я не можу це так залишити. Дозволь, дещо додамо. І що маєш намір з цим вдіяти? Просто довірся мені. Це буде швидко. Трум-трік. Так, красиво. А ось головний інгредієнт – кавові зерна. Без нього жодне капучино не вдасться. Чудово. Тобі дуже пасує. Погляньте, хлопці, як вам? Що? Це просто чудово. А що маєш на футболці? Про що ти? Ой, я не помітив. Жах. Люба, зачекай, я дам тому раду. Благаю, надінь рукавички. Серйозно? Надінь їх. О, тепер нічого не забрудню. Ми не завершили. Поглянь сюди. Трум-трік. Ніщо не уникне моїх катан. Кія. Ось і міні-кімоно. Трошки розігріємо. І матимемо те, що треба. Трум-трік. О, схоже, готово. То що, приміряєш? Це можна зняти. О, має чисті руки. Відійди. Ага. Трум-трік. Ого, спіймав. А тобі пасує. Крихітко, йди до мене. Поглянь, така краса. Гадаю, це те, що нам потрібне. О, це ж бомбардиро.
Bombardiro crocodilo.
Лови нашу посилку. А, що це? Поглянь, яку має кофтинку. Ова, тобі пасує. Чи пов'язка буде? Не хвилюйся, я дам цьому раду. Трум-трік.
Що відбувається? Агов, припиніть битися. Владнаємо все мирно. Згоден, я просто з'їм пульт. Ар! Припини, спершу заплати. Отакої, що вдієш? Трум Трік. Що ти робиш? Проблем шукаєш? Вважай, знайшов. Схибив. Отакої негіднику. Доведеться його втихомирити. О, так. Час поплавати. Гадаю, надалі він нас не турбуватиме. Ви мені дуже допомогли. Я б хотів дещо придбати. Чи маєте пов'язки? А вже ж, для вас що завгодно. Тримайте. О, дякую.
Thank you.
Трум Трік. Я вдома. О, я не з порожніми руками. Розбирайте. Ова, тут сила силенна всього. Крутезно. Почнімо примірювання. Мені подобається. Тепер повторюй за мною. Трум Трік, кія. Ось так. Гаразд. Кія трум трік. Молодці, хлопчики. Може, перекусимо, що маєш? Взагалі-то маю косметичку, тож пропоную зробити мейкап. Ой, також маю. Зробімо. О, так, обожнюю це. Круасан із тональним кремом. Не робіть цього вдома. Це для мейку. Мамо, ми хотіли поїсти. Надто пізно. Тепер ми робимо мейк. О, мій спонж. Мамо, може, годі вже. Потерпи хвилинку і усе буде готове. Ай, ти в око поцілила. Хоча гаразд, це гарно. Далі друге око. Чудово. О, робите макіяж? Я знаю, як допомогти. Це секрет нашого клану Капучино. Особлива кавова маска. Трум Трік. Ось маємо пудру. Тримай, Люба. Дякую, коханий. А тепер трум трік. Ова, так гарно. Дякую, мамо. Я дуже рада. Можеш вибрати помаду. Я хочу полуничну. Мм, дійсно смачно. Крутезно. Дякую за макіяж. А, суперудар. Ого! Тільки не це. Ось так? Ох. Це через мене так. Вибачте. Варто контролювати себе. Тож всі підготуйтеся до заняття з танців. До такого коледжу я би ходила. Я також. Тепер покажімо їм майстер-клас. Ух, піднімаймо ногу, далі крутімося. Головне – це грація. Неймовірна краса. Балерино! Це було приголомшливо. Ходімо. Мамо, я й собі хочу танцювати. Ставайте в пару, почнімо. Запрошую на танець. Вперед! У, нічого собі! Та я просто ураган! Ух, а тепер коронне па.
Це було легендарно. Браво, трум трік! Так, дуже гарно. Дякую, мені так подобається. Така краса, вони чарівні. Ми йдемо грати. Тільки не бешкетуйте. А що ми ще маємо згідно зі списком? Все ще не виготовили пасок. Я можу вам допомогти. Поглянь, що маю. Тримай. Залишилося розібратися, яким чином це працює. Я також маю чим зайнятися. О, ні, геть не залишилося кави. Треба поповнити наші запаси. Ого, нічого собі. Величезна черга. Що тут відбувається? О, ні. А це що таке? Ова, та це ж вона! Маскування спрацювало. Мене не впізнали. Фух. Просто жах. В мене майже нічого не залишилося. Добрий день. Я хотіла би придбати трохи кави. Перепрошую, не можу допомогти. Всеньку каву розібрали. Вітрини порожні. Стривайте, але ж це кавомашина? Чи можна скористатися? В жодному разі, тільки для капучино балерини. Маю чудові новини. Це я. Що? О, ні. А якщо так, трум трік. Ого, оце так. Це балерина капучино. Тепер віриш мені? Чи можна мені філіжанку кави? Неймовірно. Так, а вже ж. Я будь-що для тебе зроблю. Маю навіть фірмовий кухлик. Сподіваюся, тобі сподобається. Тримай, смачного кавування. Дякую. О, мені спала на думку ідея. Має спрацювати. Додамо обруч. Трум трік. Готово. Дуже гарно. Може, заплатите? Ой, а вже ж, хвилинку. Тримай. Дякую. Віддай, він мій. Що тут у вас відбувається? Аго. Коли ви встигли вчинити такий гармидер? В жодному разі не віддам. Любий. Мені нічого не вдалося. О, не хвилюйся, я все зроблю. Аго, дітлахи, хочете подарунки? А вже ж, обожнюю подарунки. Ось і вони. Беріться до прибирання. Так нечесно. Прибирання – це казна що. Однією проблемою менше. Втім, мені дещо стане в пригоді. Трум трік. Крокодило ти, як завжди, вчасно. Дякую. Тепер можна братися до шиття. Трум трік. Чудово. Аго, ідіть до мене, малюку асасіне. Ось маємо пасок для тебе. Я тепер викопаний майстер бойових мистецтв. Кія! Чи маєте обруч для мене? А вже ж, я ж виготовила один для тебе. Ова, дякую, матусю. Це крутезно. Ти найкраща. Любий, то як? Іди до нас. Можна? Чудово. Ого, хвилинку. Це ж катана. Мої на місці. А отже, вона з'явилася. Пильнуйте. Не подобається мені це. Не переймайтесь, я дам цьому раду. Кія! Ось ми й зустрілися.
Ти загубила. О, цей меч не дістати. Відійди, я самотужки впораюся. Не треба, маю іншу ідею. Сила подвійного капучино. Отак, тепер я можу все. Міцне, як еспресо, і легкий, як лате-арт. Ассасіно капучино. Кія! Отримуй! Катано! Трум трік! Ось і все. Ова, неймовірно! До твоїх послуг. Маєш ще катани. Мені для сина. Хіба в обмін на філіжанку капучино? О, ти про це? Гаразд. Я тобі трохи наллю, прошу. Нарешті. Я його весь ранок шукаю. Бадьорить. Стільки енергії. Єха! Гаразд, краще піду додому і залишу це тут. Сподіваюсь, ніхто не постраждає. Мені час. Всім привіт! О, кому ще кави? Я щойно зварила. Скуштуймо. Мм. Синку, маю подарунок для тебе. Катани! Ого, це неймовірно, давай! Зачекай, не так швидко. Спершу потрібне тренування. Поглянь. Трум трік! Ова! Він не серйозно? Нас переглядають діти. Ось так. Решта стаканчиків на тобі. Зніми з них кришки. Гаразд, гадаю, мені це до снаги. О, важеньке. Трум трік. Ова! Так, ти справжній воїн. Заслужив. Зачекай, маю ще дещо. Вітаю, синку. Відтепер ти маєш власну кришку. Ова, я тепер теж асасіно, як і ти? Саме так. О, хлопчики, а що ви тут робите? Ходімо грати. О, любий, я дещо підготувала для крихітки. Ого, крутезне на вигляд. Якщо хочеш, можеш замовити також. Чудово! Замовити? Крокодило, знову ти? Ваше доставлення. Дякую, впіймав. А це справді мені. Тату. Крихітко, привіт. О, це мені? Ні, але гаразд. Дякую. Я хотіла ейрподси, сподіваюсь, там вони. О, вау! Хочете пограти? Це не для тебе. Та облиш, іди, я дам цьому раду. Гаразд, хай щастить. Сідай, крихітко. Що ми робитимемо? Ну, ми помалюємо. Гаразд. Це я люблю. Ось і чудово. Час збирати всіх на заняття. Ми не запізнилися. Чудово, покажіть, що ви підготували. Я підготувала фігурку Стіча. Погляньте, він вміє виготовляти намиста. Неймовірно, це відмінно. Хто далі? Може, ти, Асасіно? Що він робить? Це нечемно. Зараз я йому всім покажу. Трум трік. Такого вас у коледжі не навчать. Отримуйте рукавички. Чудово, заняття завершено. Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.